Фрази, які видають вашу безграмотність. Ніколи не кажіть слово «крайній», якщо хочете сказати «останній». Багато хто уникає слова «останній», тому що воно має негативний відтінок. Дарма. Останній – це той, що закінчує ряд предметів, явищ або дій. А крайній – це той, що з краю. Тобто у черзі потрібно запитувати, хто останній, тому що крайній – це і перший, і той, що замикає чергу. Не покайте. Суржикові покручі, як от поїхати по справах, по наказу директора. Запам'ятайте, їдемо у справах за наказом директора та говоримо відверто щиро. Чи правильно сказати українською «зачекай пару хвилин»? Пара йде з чайника, пари проводять в університеті, може бути пара закоханих чи одружених, а ще парою називають два предмети як єдине ціле – шкарпетки або взуття. Правильно казати декілька або кілька. Це невелика кількість. Наприклад, дайте мені декілька яблук. Але будьте готові до того, що вам їх дадуть десять, якщо продавець знатиме, що кілька та декілька – це від трьох до десяти, адже всі хочуть продати більше. Ваше мовлення – це те, що може закохати, захопити або переконати. Все це можливо, коли ви спілкуєтесь грамотно. Над цим потрібно працювати. Підписуйтесь та спілкуємось ефективно разом.